Хочу розповісти про шафу. Дуже часто таке трапляється, коли шафа, наприклад, з п'яти секцій. І ручки, ну, негарно виглядає, коли от є дві ручки, ще у нас є дві ручки, а центральну секцію ми зробили на push-up, тобто яка відкривається від натиску. Всю шафу ми не хотіли робити від натиску, тому що коли ми підходимо до шафи і раптово до неї торкаємось, то дверцята відкриваються самостійно. Тому там ми бачимо ручки, ручки, і тільки центральна у нас на push-up. Цей будинок у нас в режимі реконструкції, тому у нас не було можливості поставити вимикачі всюди, де нам хотілося. Тому ми в цій ситуації вирішили обійтись без вимикачів. Ось, наприклад, оці полички у нас включаються на дотик і вимикаються також на дотик.